Доброго дня, дітки! Подивіться, яка в нас гарна пора року і яка в нас чудова природа. Ви знаєте, що дерево – це життя. Не було б дерева, не було б життя на землі. А сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про правила природи, як треба поводитися, щоб її не зруйнувати і щоб себе не пошкодити. Дітки, хочу вам розповісти, що в сонячний день дуже гарно можна засмагати, але довго на сонечку перебувати не можна, тому що може бути сонячний удар або опік. І потрібно завжди бути в капелюшці або в хустиночці. Не забувайте, що природа – це не тільки дерева і рослинки, і тваринки. Природа – це ще наші маленькі комашки. Є комашки, які можуть також принести нам небезпеку. Наприклад, хочу вам розповісти про Юрасика, яка з ним трапилась пригода.
Проти сонечка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну, чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник, раптом Юра наш укрик. Ой, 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 біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже: укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді? Юрась питає. Укусив мене. Не знаю, чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати?
Так, дітки, ви молодці, ви вгадали, в квіточці у Юрасика, яку він нюхав, була бджола, і це вона його вкусила. Я вас дуже прошу, будьте обачні і обережні, бережіть нашу природу, бережіть себе. До нових зустрічей, малята!